Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні в нас знову ця книжка, альбом, який вже вам дуже надоїв, але без нього ніяк. Вибачте, але те, що я зараз буду розповідати, на пальцях цього не покажеш і не розповіси. Тому приготуйтеся, чай, печеньки, кава і слухаємо слідуючу дідову байку. Але сьогодні байка буде зворотного напрямку. Я буду запитувати, а ви мені розповісте байки свої на тему, яку буде піднята в цьому ролику. Пішли. Дивіться, знову той самий бензонасос. Чому я підняв цю тему знову? Адже вона не закрита. Адже вона не закрита. А ця площина, підошва, як її усі люблять називати, а ця підошва, привалочна <laughs> площина, та, що притуляється до ЕБЦ, прикручується і успішно тече. Тече на КПП, якщо це машина переднеприводна, на шланги пічки, і все там припадає пилюгою і становиться брудне. А все це тільки із-за того, що там стоять дуже багато непотрібних речей. Зараз я вам покажу. Ну, наприклад, ті ж самі прокладки. Раз, два, три, чотири. Це тільки ті, що рекомендують по заводу. А коли оця вже площина, чи площадка, чи ці уші, ухи будуть притерті, на скільки міліметрів зітруться, настільки буде додано цих прокладок. І я вас запевнюю, що чим більш прокладок, тим менше протічок не буде. Буде тільки більше. Розповім туди далі, чому це так.
Почнемо з того, що усі, в тому числі і я, певний час був згоден з тим, що нам упарювали, що уші прогибаються від того, що ми дуже сильно або здорово затягуємо гайки, кріплення. Там ще нам радять не зажимати гайки на гарячу, тільки на холодну, не сильно. І ще кажуть, що корпус вже роблять з пластиліну, він не кріпкий, прогибається. А все це, друзі, із-за цих прокладок. Чим більше прокладок, тим більше прогибається підошва. Це один фактор. І я вам доповню, що це не головний фактор. Не головний. Скільки б ми не ставили прокладок, яким би герметиком не мазали, все рівно потече. Тому що прокладки не винуваті. Герметос також. Є проблема в другому. І в мене зараз до вас запитання. Чому? Це дуже питання важливе. А ви повинні мені відповісти. Чому прогибаються ухи, уші, а ці пластини, кріплення? Щас, оця вона, ось вона. Чому вони прогибаються, а ці два уха, які йдуть по бокам бензонасосу, і тече, звісно, масло? Чому? Те, що я тільки озвучив, що ми пережимаємо гайки, перетягуємо. Те, що тут оце термоізоляційна прокладка дуже м'яка, прогибається, також відпадає. Це все як слідство. Потім усе потече, тому що прогнулися ухи. Вже ніякі прокладки, ніякий пластик не витримає. Потече. Потече, і ми на це вже не звертаємо уваги. Звикли. Звикли. І усі у всьому звинувачують слабий корпус насоса, я маю м'який алюміній чи силумін, прокладки, герметик поганий, пластик, все погане, але ніхто ніколи ще не сказав те, що я маю на увазі. І тому я хочу почути від вас. Чи дійсно тече масло з-під насоса тільки із-за прокладок товстої, тонких і неякісного алюмінію чи люмінію, що він зроблений, ну хай силуміній. Чи дійсно, в мене запитання, чи дійсно тому ми маємо проблеми із-за того, що усе йде тільки через неякісний алюміній, прокладки, гайки пережимає, і уші становляться півкругом, як <laughs> дуга або підкова. Так, запитую, що може бути таке, від чого прогибаються уші кріплення насосу? Відпада прокладка, відпадає алюміній. Мені цікаво, якщо я зараз скажу, ви скажете, ну, дійсно так, ми про це знали. А я хочу, щоб ви перші озвучили, а в слідуючому ролику я можу сказати у кінці, ну ви ж <laughs> все рівно перелистаєте і побачите. Давайте один ролик потерпимо, і потім ми все з'ясуємо. Якщо у вас будуть вірні, вірні напрямки, я ж дійсно підтверджу, я вам відповідаю, що причина оце другорядна. Звичайно, тече через це, а уші гнуться. Цього ще ніде в інтернеті ніхто не озвучував. Про це ніхто не згадував. Можливо, знають. Я не кажу, що тільки я.
Можливо, знають усі, але ніде ніхто про це іще не зняв ні ролика, не розповів, не показав ні разу, ну, на прикладі цієї книжки чи альбома. Так що будемо сьогодні вперше в історії насоса, це так само і Пікар, і Ковпачковий, у них одинакова проблема і одинакова біда для автовласників. Все тече, міняють насоси, міняють все бутерброди, але воно нічого не дає. Відкладуємо цю книжку, яка вам уже надоїла, і я витягую із свого сусіка, ну, маю на увазі, із своєї полички, де вона лежить чи лежала дуже довго. Це книжка, такий самий альбом, тільки про 412 М. Так от, хто мав, уважно слухайте, хто мав можливість мати М412, я зразу оголошую, у мене був в 78-му році цей автомобіль, перший мій в моєму житті. Ми з допомогою всієї сім'ї зібрали гроші, склалися, от, і купили на руках 7-годічного 412-го. Він у нас був, ну, скажімо, певний час. І де стоїть бензонасос, це йому було вже, ну, скажімо так, 10 років, я не знав, ну, ми взяли сіми, потім я ж їздив, катався, так сказати. Були різні там питання, ну, звичайно, підвіски, там, тяги, наконечники, ви знаєте, шарви, там все пластикові втулочки, капронові, все. Ну, це все, ви знаєте, проблеми. Ну, то вже, я б сказав, другорядне. Головне у нас зараз бензонасос. Чому він тече на класиці, ну і на передньоприводних, також на Таврії. А чому я, молодий, ну, автовласник, легкового автомобіля навіть не знав, де він стоїть за весь час експлуатації цієї машини. Я не знав, де стоїть бензонасос. Що це таке? Тим більше, з-під нього ніколи нічого не текло. Він також стоїть на головці блока циліндрів. Також стоять ті ж самі прокладки. До речі, я не підготовився, друзі, не підготовився. Зараз, вибачте, зараз, якщо знайду, вам буде цікаво подивитись. Цікаво буде. От він, дивіться, от. Також стоять і пластмасова, ну, та, що ізолює від температури, і бумажник, чи картонові, чи там азбестові прокладки. Ось він у розборі, два клапана, все. Все у ньому таке, як, ну, конструктивно, як і в насосі, який стоїть на класиці. Але ж я сказав, що є і прокладки, все є. І уші є. Ухи, ухи, ухи. Але ніхто ніколи. І є гайки, а там гайки, а такі довжини, міліметрів по 50, а може 45. Їх дебело можна за... От ці гайки, що на наших насосах, там їх не дуже зручно крутити, а тут вони виходять сюди, крути скільки хочеш і як хочеш. І не один насос не поскаржився, що його сильно закрутили дебело, і ні одна прокладка не потекла. І про герметик, до речі, в 70-х роках ніхто не знав, що таке герметик. Так от, підходимо до продовження теми. Чому на класиці, ну, скажімо, на клак і на інших машинах ковпачковий або пекар течуть як з кабана мастилом, а на 412 даже не потіє і не капа. Та ж сама будова. Діафрагма, шток, пружина. Ну, хто, до речі, дуже пильно дивиться, тут стоїть манжета. Бачите? Ущільнювач.
Сюди бензин не попаде, якщо прорве. І в ньому є отвір. Б7А насос. Є отвір, але його, ну, зараз ми не знайдемо. Є отвір збоку, тільки він не отак, не, бачите, не намальований, а на цю сторону 4 мм. Ну, дебелий отвір. Якщо прорве діафрагму, то потече бензин не сюди, і двигуну не зашкодить, масло не розжижить і двигун не заклинить. Тут уже люди заздалегідь все продумали. Манжета, ось три, отвір і ухи-ухи ніколи не гнуться. Масло не тече. Тепер вам друге запитання. Чому у насосі, уважно слухайте, уважно, дід запитання зря не поставив, тому що мені цікаво, чи ви знаєте, чому в оцих насосах, в оцих ухи, ухи, ухи гнуться, а в цих насосах про них навіть і не знає ніхто, що вони є. Два запитання. Вибачте, але я повторююсь черговий раз. Питання до знатоків. А знатоки, у кого є авто, це вже считай, що людина все знає. Тому що ж ми, як завжди, ремонтували самі і зараз ремонтуємо. Я маю до тих, хто ремонтують самі, значить, знають всі його нюанси, проблеми. Запитань до знатоків. Чому ухи гнуться, масло тече на ковпачковому? Відкладуємо. І чому на 412 такі саме ухи, такі саме гайки, і нічого не капа, і нічого не тече. І, до речі, я вам зараз, ну, не буду листати, бо тут цього нема. Всі знають, ну, і ці саме ж знатоки, і я в тому числі, що насос потрібно затягувати гайки на класиці і привідних тільки на холодному двигуну, щоб алюмішка ця вся була холодна, не зігнулася, ну, так як нам рекомендують і підказують знатоки, навіть і в книжках. Ну, я не читав, а що потрібно на холодному, ну, кажуть, що є. А може нема, може це невірно, ну, на словах всі кажуть, тільки на холодну. О, ти піджав на гарячу, тому воно зігнуло. Дивіться, що пише тут. Затяжку гайок на шпильках кріплення корпуса насоса до головки циліндрів робіть на двигуні, прогрітом до нормальної експлуатаційної температури. Зробіть фото, збільшіть і почитайте. На гарячому прогрітому двигуні затягувати. Так що це виходить? Так що це виходить? Там на холодну, на тому ковпачковому і пекарі, а тут на гарячому. Що, алюміній другий? Чи що інше? Чому? Чому? Він не боїться навіть гарячої затяжки. І ніхто не пише, не затягуйте. А у тих, в оцих, не буду листати, пишуть, да ви не дуже, чуть-чуть від руки. Сильно не затягуйте, там, як, ну, є там такі слова недоречні, мол, не дуже до того самого не закручуйте, або погнуться зразу уші. Тут ніхто не пише, навіть не пишуть, яким моментом. Даже на гарячу, зажав і все, і забув. Я вам розповідаю на собственному опиті. Був 412, не капало, не текло, я його не знімав, не чіпав, не підтягував. Я вам відповідаю це все із моєї практики. І тому мені цікаво, чому тут так, а там так. Уже не буду на цьому зосереджуватися. Ви вже мої питання всі почули. Я чекаю, пишіть коментарі. Пишіть. Кожен, що ви думаєте. На всі коментарі я завжди відповідаю і відповім. Пишіть, що ви думаєте, чому. Я знаю. Друзі, якщо б я не знав, я б не був би дідом.
Я відповідаю, я ніколи, ніколи, якщо не знаю, або не кажу, або не запитую. Ну, не веду діалог. Якщо не знаю, я зразу кажу, я не знаю. Все. Або кажу, зараз гляну книжку, якщо не знаю. Но ви повинні знати, що я, оце ж про що я вам розповів, про ці уші, ніде не читав. У книжки ви цього не прочитаєте. Тому я й кажу, що я знаю із свого опиту, чому воно так, із своєї практики. Ну, як вам ще сказати? Ну, інтуїція, от він, ось. Інтуїція мені підказує. Я, до речі, не інженер, не академік, не конструктор. Я звичайний дід Микола, який є автовласником автомобіля Таврія. На цьому буду завершувати свою байку, на яку я хочу у вас почути відповіді. Типу, я запитую, а ви мені відповідаєте. Ну, з вашої сторони баєчки, а потім я свою озвучу головну байку. Підкреслюю, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте на це. От він у вас розібрано в вигляді. Пишіть коментарі. Ну, звичайно, підписуйтесь на канал, бо ви можете просто відстати, тому що дід буде продовжувати своїми байками вас дивувати. На все добре. Хай щастить. Бережіть себе і до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.